Розглянемо, як в системі робити накази про довготривалу відсутність. Почнемо розглядати наказ про декрет до трьох або до шести років. Для цього потрібно перейти в функціональний блок наказу з персоналу, відкрити відпустки, додати новий наказ на відпустку, заповнити необхідні реквізити наказу, за необхідністю проставити заголовок з преамбулою, проставити підставу, зберегти інформацію та перейти безпосередньо до головної основної частини, до опису пунктів. При натисканні на плюс для створення довготривалої відсутності декретна відпустка до трьох або до шести років потрібно обрати ось цей пункт надання відпустки неперіодичної, довготривалої, неоплачуваної. Відкривається інтерфейсна форма заповнення, тепер потрібно послідовно заповнювати. Далі потрібно вказати вид відпустки. У мене тестове оточення, у вас на промисловому оточенні, можливо, будуть трошки інші назви виду відпустки. Вказати дату початку відпустки, вказати дату закінчення відпустки. Далі звертаю увагу, що на інтерфейсній форму наказу автоматично проставляються галочки «Вважати посаду вакантною», тимчасове припинення прав на відпустку. Якщо користувачу за якоюсь потребою потрібно зняти ці галочки, просто натиснути та прибрати їх. За замовчуванням ці галочки будуть проставлені автоматично. Після внесення всіх даних потрібно натиснути на збереження, закрити форму наказу, можна сформувати друковану форму, для цього перейти в документ. Формується друкована форма, провести наказ. Наказ є проведеним. Давайте переглянемо, що змінилось в карті працівника, для якого ми зробили довготривалу відсутність, декретна відпустка до трьох років. Можемо переглянути це прямо з наказу, натискаємо праву кнопку миші на прізвище працівника, відкриваємо відкрити картку працівника. Дивимось розділ відпустки. Після проведення наказу про довготривалу відсутність заповнюється розділ «Довготривала відсутність». Ми бачимо дату початку, дату закінчення, бачимо підставу. Також, якщо ми перейдемо вправо на відпустку, відкриємо відпустку, ми бачимо, що в нас прописується тимчасове припинення.
Вказується, яку сторінку подивитися, де буде вказуватися підстава. Переходимо в закладку «Підстави» і бачимо, що стоїть галочка напроти тимчасово припинена, і бачимо підставу, яким наказом здійснилось тимчасове припинення права на відпустку. Це як працювати з наказами про відпустку, створювати декретні відпустки. Тепер давайте розглянемо, як створити наказ про військову службу. Військова служба, мобілізація також відноситься до довготривалої відсутності. Переходимо в інші накази, натискаємо наказ «Військова служба», додаємо новий наказ, заповнюємо реквізити наказу. За потреби зазначається заголовок з преамбулою, за потреби прописуєте підстави. Далі переходимо до головної частини, до опису пунктів. Обираємо військову службу, послідовно заповнюємо поля. Далі дата увільнення. Потрібно вказати дату, з якої працівник мобілізувався, проставляємо дату. Дату повернення залишаємо порожнім, тому що невідомо, коли працівник повернеться з мобілізації. Елемент обліку робочого часу та вид оплати заповнюється автоматично. Це є таке налаштування в системі. Ще раз звертаю увагу, що в мене тестове оточення. На вашому промисловому оточенні у вас буде заповнюватися своїм елемент обліку та вид оплати. За замовчуванням проставляється галочка за збереженням посади. Військова служба можна обрати з випадаючих у списку потрібну інформацію. Також є галочка з тимчасовим припиненням відпустки. Якщо ми цю галочку проставимо, то у нас право на відпустки з'явиться тимчасове припинення. Зберігаємо цю інформацію, формуємо документ і проводимо цей наказ. Перейдемо в картку працівника, в розділ відпустки. В розділі «Довготривала відсутність» вказується інформація. Бачимо підставу наказ про військову службу. Якщо перейдемо в право на відпустку, ми бачимо, що в нас також тимчасово з'явилось тимчасове припинення. Це тому, що ми на інтерфейсній формі проставили галочку «Тимчасово припинити відпустку». Якщо не потрібно припиняти відпустку, цю галочку потрібно прибрати. Таким чином, в системі можна працювати з довготривалою відсутністю.